Я граю на уявному піаніно.
Третя година ранку. Вони проститутки?
Е, навряд.
Ти їм заплатив?
Ще ні. Що. Що вас непокоїть?
Моя мати.
Я ніби навіки застрягла в часовій петлі.
Я не знайду щастя.
Ми обоє знаємо, що це не подія.
Втома від співчуття. Ми всі з таким стикалися.
Так.
Ставиш питання, слухаєш, не осуджуєш. І не робиш отаке обличчя.
Чувак штовхнув мене в плече, ніби послав.
Він сказав, пішов ти.
Він так не сказав.
Ясно, тобто він послав, але без слів. Ненавиджу таке. Ви теж мене зараз посилаєте?
Можливо.
Нехай.
Киш звідси.
Стоп, це ж мій кабінет.
Довгенько ж до тебе доходило.